Приємного. Всім привіт. Іде у нас знову ця фігня з пліснявою. У мене все отут напухло, бо в мене алергія.
Ой.
Ой-ой. Як? Власники квартири нічого не роблять. Ми скоро будемо з'їжджати, так що нормально. Угу. Ми йдемо гуляти. О, вам не цікаво, мабуть, як я фарбуюся, тоді я потім включусь. Погуляли, повечеряли. Ну, як погуляли, побігали. Олівія щось не в настрої була, як завжди. Ось в мене щось заклало всю голову. У мене такий набряк, я відчуваю його. Не зрозуміло чому. Странно. Якось дуже, дуже, дуже. Аня з Веню сьогодні цілий день гуляють. Погода класна, я б теж гуляла, але я ледь витягнула чоловіка з донькою пройтися. А, ми ж купили все для перцю фаршированого, і чоловік зробив дуже-дуже смачний перець. Я вже так давно його хотіла. Ось. І він зробив. Дивіться, який в нас захід сонця. Ой, ні, ну ти ж не такий, як на камері. Ну, щось схоже, але ні, не такий він. <laughs> Але теж красивий. Щодо плісняви нам нічого не сказали. Сказали, що треба провітрювати кімнату, що ми робимо.
Взагалі, мені здається, проблема в тому, що нам сказали, ми маємо економити на опаленні, а якщо ми економимо на опаленні, ми не можемо, ну, щоб у нас 24/7 були відкриті вікна, тому що ми зберігаємо тепло, адже ми не можемо увімкнути опалення. І, звісно, вентиляції нема, і воно все починає пліснявіти. Замкнуте коло. Ну, ми їм це пояснюємо, а вони не розуміють, а чому це так? Ви винні, ви винні, і все таке. Я кажу, ой, добре, нехай буде так. Нехай будемо ми винні. Тому що, ну, як ми читаємо з чатів, то їм, ну, румунам тут по телевізору набрехують про нас, вони настраюють їх проти нас. Тобі треба води налити. Зараз я прийду. Так ось, на чому я зупинилась? А, що їх настрапаляють проти українців. Тут, що ми такі погані, ми почали вторження і щось типу того. Тому що на минулому місці, де ми жили, нам казали так, це був грудень чи листопад. Не пам'ятаю точно, але було холодно. І нам заборонили включати опалення. Ми його і не включали, воно само. Я навіть не зрозуміла, як його вмикати і вимикати. Але прийшла та людина, яка нам давала житло, і на ключ закрила оцю штуку, яка включає опалення. І заморозила. Ну, тобто, увімкнула, щоб опалення само не включалося. В мене тоді пропала гаряча вода, ми 2 чи 3 дні сиділи без гарячої води, і він реагував, типу, ну, я приїду, зроблю, я приїду, зроблю, ніхто нічого не зробив, приїхав мій брат, зробив. Бо впав тиск в колонці. І я ж питаю, що таке? А вони аргументують тим, що Україна винна в тому, що країна-сусід, наш Росія, перекрила газ до Європи. І тому в Європі нема газу. В цьому винна Україна. Типу, ми мали здатися, та й все. І все, і нас тут роблять винними. Але коли ми гуляємо тут в Клужі, по центру, тут є вічний вогонь, і він завжди горить. Ну, тобто, чи може вони хотіли зекономити на... Скоріше за все, так і є, вони хотіли зекономити на послугах, адже за нас Тут платять. Плати, як воно, государство. Я не пам'ятаю, як воно буде українською. Коротше, за нас тут платять, і платять не хазяїва, не хтось, а за всіх-всіх українців по всій Європі платить Європейський Союз. І вони, скоріш за все, отак от економили на нас, на нашому здоров'ї, бо ми мерзли і хворіли. Там теж цвіла і стіна, і меблі цвіли, і, ну, коротше, жахіття якесь. Що це летить? Літачок, мабуть, летить і так гудить. Тут так багато літаків. Тому дуже хочеться вже в Україну. Чому? Да, там було не дуже супер класно в деяких питаннях, але то наше. І нас звідти ніхто не пре, ніхто нам нічого не каже, ніхто нам... Ну, принаймні так було до війни. Дуже хочеться додому, дуже. Тому що яка б країна не була супер-мега крута і з великою зарплатнею, до тебе завжди буде відношення як до біженця, як до людини, яку не чекають ніколи. Типу, в тебе є свій дім, іди туди. Навіть якщо тобі там погано, іди туди. Ми дуже мало країн, які дійсно розуміють, які дійсно приймають і залюбки це роблять. Але цих країн дуже мало. Дуже. І ми розуміємо, вони нам нічого не винні. Абсолютно. Просто що треба проявляти людяність. Як я... Ну, ми завжди так робили, коли до нас приїжджали люди. Ну, а там вже хто як робить. Наговорила вам тут 5 хвилин. Мабуть, вам надоїв цей фон. Просто тут класне освітлення, бо тут вікно, і можна сидіти на кроваті. І тут тихо. Дивіться, скільки літачків. 1, 2, 3, 4. Десь там ще було на 5, 6, 7 там ще видно летить. Де я зараз покажу, де мій палець. От все, 7. І стопудово, а он 8.
Летить. Стопудово є ще, але ж, ну, це те, що мені видно з вікна. Ну, закат, конечно, бомба. Клас. Дуже красиво. Ось такі закати були в нас в місті, але без гір, і сонце прям падало за горизонт. Ну, коротше, не будемо про сумне.